Дорогі глядачі, вас вітає Чернівецька п'ятихвилинка. У студії «Промінь» Natalia Voroniuk. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з активною молоддю. У нас в гостях 30-річний підприємець Сергій Жеребець. Доброго дня, Сергій.
Доброго.
Розкажіть про вашу діяльність. З чого все починалося?
Нещодавно ми відкрили кафе, суші-бар і декілька позицій фастфуду. А починалося все із того, що я почав працювати просто поваром.
Ви навчались де?
Я навчався в Погребищенському ВПУ, а потім я навчався у Вінниці вже, далі я в Погребищах, виходить, здобув кухаря-кондитера, а потім я здобув якби ще слідуючу професію, яка була технологія виробництва харчової продукції. І потім вже пішов працювати і набував якби досвіду багато.
Скільки вже у вас є стажу?
13 років.
13 років. З цих 13 ви скільки у вас закладів було, де ви працювали?
Я не зможу злічити, скільки закладів було.
Тобто ви не постійний такий був особа?
Не постійно. Мені було нецікаво працювати в закладах, в яких я вже навчився і не міг розвиватися.
Чому? Мгм.
Так. І так вийшло, що я просто брав з кожного закладу якби своє і йшов працювати в
Який вам запам'ятався такий яскравий досвід, можливо, з цих, можливо, якась кухня не така, як сама цікава?
Працював, я зрозумів. Я зрозумів, я працював східною кухнею.
Ага.
Тобто працював із людьми, які приїхали із Узбекистану, і вони мене багато чого навчили. От такі, східної кухні і оцих таких цікавих моментів, які, наприклад, наша українська кухня трошки відрізняється і не в приготуванні, а в моментах таких цікавих, які в нас не застосовуються.
І про які ви нам, звісно ж, не розкажете, тому що <laughs> зазвичай тримається в секреті.
Не розкажу. Так.
Я так розумію, ви сам шеф-повар в себе зараз у власному бізнесі, так?
Так.
Ви виготовляєте суші? Чи ж роли?
Роли. Роли.
Правильно, перепрошую.
Так.
Так, і що ще?
Основна моя діяльність — це роли і тобто, Такі швидкі закуски. Тобто бургери, картопля фрі та інше.
Ну, звісно ж, на такий товар є і свої покупці.
Ну, звичайно.
І мені здається, досить багато. Скажіть, як змінилося ваше життя після 24 лютого? Як це вплинуло? Знаю, що бізнес досить таки молодий, року ще немає, але як все ж з початку війни?
Я думаю, що початок війни вплинув на всіх.
Безумовно.
Безумовно. І на мене в тому числі. Тобто я розумію, що платоспроможність людей зараз набагато нижча. Ми працюємо в залежності від курсу, тому що вся моя продукція йде імпорт. І, на жаль, в Україні таких продуктів немає харчування, що можна.
Мгм.
В основному вся імпортна продукція. А вплинуло на підрахунках, наприклад, на моніторингу цін і на тому, щоб не втратити споживача і тримати якість. Ну.
Звісно. Сергію, скажіть, якби ви себе побачили в 10-річному віці, що б ви собі порадили?
Мгм. Я би собі порадив би, мабуть, вчитися на своїх помилках. Я би не радив би там не робити помилок тих або тих. Бо ми вчимося якби на своїх помилках.
А що б ви порадили теперішній молоді? Які, можливо, настанови?
Щоб трималася <laughs> молодь, щоб трималася, щоб розвивалася більше в реальному житті, аніж в віртуальному, в соцмережах і так далі. Зараз соцмережі трошки нашу, як сказати, притуплюють молодь. І просто навіть можна, як це сказати правильно, не можу <laughs> висловити свою думку, нервую.
Ну, це зрозуміло. Дякуємо вам сьогодні за таку змістовну відповідь, за такі настанови. Ми бажаємо вам далі творчих злетів, більше споживачів. Обов'язково завітайте, хто не був, скуштуйте роли у сім'ї, як правильно,
А в нашій сім'ї.
у вашій сім'ї. І до нових зустрічей. Сьогодні у студії був Сергій Жеребець.